Перша частина кіносерії «Діти шпигунів» побачила світ понад 22 роки тому і мала шалений успіх. Стрічка про маленьких секретних агентів із родини Кортес породила аж три продовження і досі залишається улюбленою франшизою дітей і дорослих. Хто та як вигадав незвичайних і трохи моторошних персонажів-пальців? Чому Сильвестр Сталлоне погодився зніматися у третій частині франшизи? Та як діти шпигунів пов'язані з фільмами про Індіану Джонса та Рембо? Зараз усе розповімо. Діти шпигунів – дітище найкращого друга Квентіна Тарантіно, любителя капелюхів і майстра знімати кіно з мінімальним бюджетом Роберта Родрігеса. Він самотужки опікувався чи не найбільшою частиною створення франшизи. Судіть самі, Роберт був і режисером, і продюсером, і композитором, і сценаристом, і навіть відповідав за операторську роботу і монтаж. Найбільше це стосується третьої стрічки «Діти шпигунів 3D. Кінець гри». Спочатку жодних планів на франшизу в Роберта Родрігеса не було. Він хотів зняти лише один фільм, у якому йшлося б про дітей шпигунів. Але, працюючи над проєктом, зрозумів, що вмістити всі свої задуми в одну стрічку просто неможливо. Пам'ятаєте ці моторошні пальці з першої частини? Упевнені, ви замислювалися, як же Родрігес міг вигадати таких дивакуватих персонажів. Виявляється, він намалював їх ще у підлітковому віці для одного з художніх конкурсів. Причому, знаєте, що найдивовижніше? Малюнки виявились настільки вражаючими, що він виграв той конкурс. А потім старі дитячі творіння неабияк стали в нагоді режисеру під час роботи над фільмом. Ніколи не помічали, що головний поганець першої частини Флуп ну дуже нагадує Віллі Вонку? Так і є. Роберт Родрігес надихався цим персонажем, створюючи свого лиходія. Інгрід Кортес, маму головних героїв, втілила акторка Карла Гуджино. Однак спочатку на роль затвердили зовсім іншу актрису Келлі Престон. Але тій довелося відмовитись через народження дитини. Тоді Родрігес зупинив свій вибір на Гуджино, але й вона не горіла бажанням зніматися. Тоді акторці було 29 років, і вона вважала, що занадто молода, аби грати маму двох достатньо дорослих дітей. Та все ж таки режисер зумів її переконати.
Сільвестр Сталлоне переважно знімався та й досі знімається лише в бойовиках. Тому побачити його у фільмі «Діти шпигунів 3D. Кінець гри» було щонайменше несподівано. Пізніше він зізнався, що доєднався до акторського складу не через шалені гонорари чи якісь привілеї, а лише тому, що його діти обожнювали цю франшизу. На жаль, критики не оцінили старання Сталлоне у «Дітях шпигунів». Актор отримав «Золоту малину» за найгіршу чоловічу роль другого плану. Шпигунську організацію у фільмах називають ОСС. Ці ініціали асоціюють з управлінням стратегічних служб, колишньою розвідувальною організацією США, яка функціонувала під час Другої світової війни. Згодом вона перетворилась на вже відоме нам ЦРУ. Кіношного персонажа Донагона Гіглса назвали саме на честь Вільяма Джозефа Донована. Він був керівником справжнього ОСС. Так само невипадкове ім'я отримав і персонаж Антоніо Бандераса. У стрічці його звуть Грегоріо Кортес. Таке ж ім'я мав і мексиканський народний герой. Він відзначився тим, що надзвичайно спритно втікав від погонь і американських шерифів. Про цього сміливця навіть зняли фільм «Балада про Грегорія Кортеза». У «Дітях шпигунів» можна помітити безліч посилань на інші знамениті франшизи. Зокрема, у першій частині Кармен і Джуні проходять через кімнату скарбів. Там Кармен бере в руки золотого ідола, якого ви могли бачити у фільмі «Індіана Джонс у пошуках втраченого ковчега». У другому фільмі Джуні промовляє культову фразу «Моє золоце», посилаючись на легендарну кіносерію «Володар перснів». А в третій стрічці, де засвітився Сільвестр Сталлоне, згадують його зірковий фільм «Рембо». Діти-шпигуни зібрали вражаючий акторський склад. У франшизі в головних або другорядних ролях засвітився Антоніо Бандерас, Карла Гуджино, Денні Трехо, Джесіка Альба, Сільвестр Сталлоне, Стів Бушемі, Селена Гомес, Елайджа Вуд і Джордж Клуні. До речі, про Ісадора Мачете Кортеза, який з'явився у всіх чотирьох серіях «Дітей шпигунів» і якого втілив Денні Трехо, зняли ще два окремі фільми «Мачете» та «Мачете вбиває». Сценаристом і режисером цих кінострічок також був Роберт Родрігес. Щоправда, це не один і той самий персонаж, а персонаж з таким же іменем, актором та режисером. Тематично «Мачете» мають дуже мало спільного з фільмами «Діти шпигунів». І сама стрічка взагалі не про шпигунів, хоч там і з'являються деякі актори франшизи.
Якщо ви думали, що Родрігес зупиниться на чотирьох фільмах про малюків-шпигунів, то ні. У березні минулого року стало відомо, що Netflix готує перезапуск дітей-шпигунів. Зйомки нової стрічки вже завершилися. Сценарій перезавантаження дітей-шпигунів Роберт Родрігес написав у співавторстві зі своїм сином Рейсером. Чи вийде в нього повторити успіх перших стрічок? Побачимо.